десять найменш стресових професій для людей, які цінують баланс між роботою та життям. Мистецтво балансу: як вибрати професію, яка не спалить вас. У сучасному світі, де кар'єра часто сприймається як гонка на виживання, легко забути про найголовніше, про своє благополуччя. Постійний стрес, переробки, жорсткі дедлайни – це далеко не повний список того, що може зіпсувати не тільки професійне життя, а й особисте щастя. На щастя, існують професії, які дозволяють поєднати гідний дохід і комфортний баланс між роботою та особистим життям. У цій статті я поділюся своїми думками та спостереженнями про те, як вибрати кар'єру, яка не перетворить вас на вигорілого зомбі. Чому баланс – це не розкіш, а необхідність? Перш ніж говорити про конкретні професії, важливо зрозуміти, чому баланс між роботою та особистим життям – це не просто модний тренд, а життєво важлива необхідність. Постійний стрес має руйнівний вплив на фізичне та психічне здоров'я. Він підвищує ризик серцево-судинних захворювань, послаблює імунну систему, погіршує якість сну і сприяє розвитку тривожних розладів і депресії. Особистий досвід: я сам колись працював на посаді, яка вимагала постійної готовності до переробок і вирішення проблем в неробочий час. Це швидко призвело до виснаження, дратівливості і навіть проблем зі здоров'ям. Переоцінка цінностей і зміна діяльності стали для мене порятунком. Крім того, не варто забувати про важливість особистого життя. Час, проведений з сім'єю і друзями, хобі, подорожі – все це допомагає відновити сили і отримати заряд позитивних емоцій. Без цього балансу робота швидко перетворюється на рутину, позбавлену сенсу та радості. Десятьох професій, де баланс – це реальність, і мої коментарі. Натхнений ідеєю про професії з низьким рівнем стресу, я вирішив поділитися своїми думками про ті, які дійсно можуть запропонувати баланс між роботою та особистим життям. Список, який ви побачите нижче, базується не лише на даних про низький рівень стресу, а й на моєму особистому досвіді та спостереженнях. Технічний письменник, створення документації, посібників користувача – це робота, яка вимагає уваги до деталей та логічного мислення, але не пов'язана з постійним тиском. Мій коментар: можливість працювати віддалено, самостійно планувати графік – величезний плюс для тих, хто цінує свободу і незалежність. Головне – любити працювати з текстом і володіти хорошими навичками комунікації. Спеціаліст з медичного кодування, переведення медичних послуг у коди, виставлення рахунків – це рутинна, але важлива робота, яка вимагає точності та уважності. Мій коментар: тут важлива посидючість і здатність до монотонної роботи. Хоча робота не пов'язана з високим рівнем стресу, важливо розуміти специфіку медичних термінів та правил кодування.
Віртуальний помічник, адміністративні завдання, планування, ведення даних – це робота, яка дозволяє працювати з дому і самостійно планувати графік. Мій коментар: тут важливі організаторські здібності, навички роботи з комп'ютером і вміння швидко адаптуватися до різних завдань. Важливо бути відповідальним і дисциплінованим, щоб ефективно управляти своїм часом. Аналітик даних, робота з цифрами, дослідження, інтерпретація закономірностей – це робота, яка вимагає логічного мислення і аналітичних здібностей. Мій коментар: можливість працювати віддалено, самостійно планувати графік – величезний плюс для тих, хто цінує свободу і незалежність. Важливо вміти працювати з великими обсягами даних і знаходити в них корисну інформацію. Бухгалтер, фінансова документація, облік, податкова звітність – це робота, яка вимагає точності та уважності. Мій коментар: хоча робота може бути пов'язана з сезонними навантаженнями, наприклад, під час підготовки податкової звітності, в цілому вона досить спокійна і рутинна. Важливо мати хороші знання бухгалтерського обліку та податкового законодавства. Бібліотекар, робота з книгами, організація фондів, допомога читачам – це робота, яка вимагає любові до читання і хороших комунікативних навичок. Мій коментар: хоча робота може бути пов'язана з спілкуванням з людьми, вона зазвичай не вимагає високого рівня стресу. Важливо володіти хорошими організаторськими здібностями і вміти працювати з інформацією. Графічний дизайнер, фріланс, створення візуальних концепцій, розробка логотипів, створення макетів – це робота, яка дозволяє працювати з дому і самостійно планувати графік. Мій коментар: тут важливі творчі здібності, володіння графічними редакторами і вміння розуміти потреби клієнтів. Важливо вміти ефективно управляти своїм часом і знаходити баланс між роботою та особистим життям. Перекладач, переклад текстів з однієї мови на іншу – це робота, яка вимагає хорошого знання мов і вміння передавати сенс тексту точно і грамотно. Мій коментар: можливість працювати віддалено, самостійно планувати графік – величезний плюс для тих, хто цінує свободу і незалежність. Важливо вміти працювати з різними типами текстів і адаптуватися до різних стилів. Редактор-коректор, робота з текстами, виправлення помилок, вдосконалення стилю – це робота, яка вимагає хорошого знання мови та уважності до деталей. Мій коментар: можливість працювати віддалено, самостійно планувати графік – величезний плюс для тих, хто цінує свободу і незалежність. Важливо вміти працювати з різними типами текстів і адаптуватися до різних стилів.
Копірайтер, фріланс створення рекламних текстів, слоганів, статей – це робота, яка вимагає творчих здібностей і вміння писати цікаво і переконливо. Мій коментар: можливість працювати віддалено, самостійно планувати графік – величезний плюс для тих, хто цінує свободу і незалежність. Важливо вміти адаптуватися до різних стилів і форматів і розуміти потреби клієнтів. Поради щодо вибору професії, яка не випалить вас. Вибір професії – це важливе рішення, яке може вплинути на ваше життя. Ось кілька порад, які допоможуть вам зробити правильний вибір. Визначте свої цінності, що для вас важливо в роботі. Баланс між роботою та особистим життям, можливість самореалізації, гідний дохід, цікаві завдання. Оцініть свої навички та інтереси, що у вас виходить найкраще. Що вам подобається робити. Вивчіть ринок праці, які професії затребувані. Які зарплати пропонують роботодавці. Спробуйте себе в різних областях, відвідайте курси, пройдіть стажування, поспілкуйтеся з людьми, які працюють в цікавлять вас областях. Не бійтеся експериментувати, якщо ви відчуваєте, що ваша робота не приносить вам задоволення, не бійтеся змінити її. Висновок: інвестуйте у своє благополуччя. Зрештою, вибір професії – це інвестиція у своє благополуччя. Не варто жертвувати своїм здоров'ям і особистим життям заради кар'єри. Пам'ятайте, що щаслива людина – це продуктивна людина. Виберіть професію, яка дозволить вам реалізувати свій потенціал, насолоджуючись життям. І тоді робота перестане бути тягарем, а стане джерелом радості і задоволення.